Вітаємо вас, шановні радіослухачі.
І запрошуємо послухати черговий випуск радіожурналу «Слово».
Починаємо його сьогодні з сумного повідомлення. Не стало Віталія Розстального, народного артиста України, актора Національного театру імені Івана Франка, шляхетної, лагідної, мудрої людини.
7 років голос його звучав ще й у радіожурналі «Слово». В тому голосі світилася щедра його душа. Радіозаписи дадуть можливість нам ще не раз почути його животворяще слово. А нині сумуємо разом з родиною, його вірною голубкою, берегинею Ніною Андріанівною. Сумуємо разом з усією Україною.
Сьогодні трохи згодом в нашому радіожурналі прозвучить вірш Миколи Вінграновського «Слово» у виконанні Віталія Розстального.
А ще у випуску.
З біографії слів дюжина, тисяча, мільйон.
Як ми говоримо, згідно з та відповідно до.
Птахи в народній фразеології. Ви слухаєте радіожурнал «Слово».
Часом, здавалося б, прості, часто вживані слова мають незвичайну біографію. Серед них дюжина, тисяча, мільйон, які чуємо щодня. Яке походження цих слів?
Число дюжина 12 з'явилося досить пізно, в 17 столітті. З цього часу воно зустрічається в писемних текстах, насамперед у митних книгах. Запозичене це слово з французької мови «дузен», в яку воно прийшло з італійської «доціна», а там його одержали в спадщину від латинської мови «дуодецім» – два або над 10. Після запозичення цього слова ним рахували дрібні предмети – яйця, носові хусточки, білизну, гудзики тощо. Чортовою дюжиною називали число 13, оскільки його взагалі боялися, бо вважали нещасливим.
Вузловим числом є і слово «пара», що означає «два», і вживається стосовно до так званих парних предметів – рукавички, панчохи, шкарпетки, взуття, погони, серги і багато чого іншого.
В основі слова лежить латинське «пар» – рівний, однаковий. Воно вживалося в тих випадках, коли говорили про двох однолітків, подружжя, нерозлучну пару. Словом «пар» підкреслювалася не тільки кількість предметів, а їх рівність. Цей відтінок наявний в усіх мовах, які запозичили слово, і в похідних від нього. Наприклад, англійське слово «пер» від латинського «пар» означало рівний за становищем привілейований дворянин. У сучасній українській мові слово «пара» нараховує аж 10 значень.
Цікаво побудоване слово «тисяча», яке зараз уже не розкладається на два слова, хоча колись було складене з двох слів. Зі слов'янського слова «тук», «титі», «жир», «жиріти», порівняйте російське «тучний», і слова «сет», пов'язаного з індоєвропейським позначенням цифри 100, схоже за звучанням на латинське слово «центрум» – 100. Мабуть, на початку цим словом хотіли сказати «це товста сотня, це велике 100».
Слово «мільйон» має свою окрему історію. Венеційський купець XIII століття Марко Поло, повернувшись додому після 24-річних мандрів і розповідаючи про Китай, де він побував, намагався описати величезні багатства, якими володів монгольський хан Хадилай. Для цього він до італійського слова «мілле» – тисяча додав суфікс збільшення, згрубілості «онне». Він за значенням відповідає нашому «іще». І виходило в нього «мільйоне», яке пізніше почало позначати число тисяча тисяч.
Ніхто не вірив розповідям Марко Поло, всі насміхалися з нього, називаючи «Мессер Марко Мільйон». Зберігся навіть документ, датований 1305 роком, де серед поручителів одного венеціанця згадується «благородний пан Марко Поло Мільйон». Слово стало популярним і поступово увійшло в мову, а добре ім'я Марко Поло було очищене від усіляких закидів після того, як у Китаї побували інші купці й пересвідчилися, що майже всі розповіді Марко Поло були правдивими.
Ви слухаєте радіожурнал «Слово».
Як ми говоримо? Коли слід казати «згідно з», а коли «відповідно до».
Для передачі відповідності синтаксичними засобами в сучасній українській літературній мові є дві нормативні прийменниково-відмінкові форми. Згідно з плюс орудний відмінок іменників. Відповідно до плюс родовий відмінок іменників.
Наприклад, пам'яткам повинен надаватися статус згідно з законами України. Відповідно до рішення досліджувалися гідрологічна і гідрохімічна структури води з журналів.
Форми іменників з прийменниками «згідно з» та «відповідно до» мають виразний відтінок книжності. Вони характерні для офіційно-ділового, наукового стилів, а також для мови преси.
Буває, що прийменник «згідно» помилково сполучають із давальним або родовим відмінком іменників «згідно повір'ю», «згідно планів». Такі утворення – наслідок впливу граматичної системи російської мови «согласно поверью», «согласно планам». Правильно, згідно з повір'ям, згідно з планами.
Небажані сполучення «відповідно з планами» і «згідно до планів». Не відповідає сучасній літературній нормі також форма іменників з прийменником «у відповідності з». Це калька з російської мови «в соответствии с».
Про українську фразеологію ми часто говоримо в радіожурналі «Слово», і є про що говорити. Багатство нашої мови безмежні. Сьогодні поговоримо про птахів у народній фразеології.
Спокон віку навесні очікували їхнього прильоту з нетерпінням і радістю. Адже птахи несли нам весну на крилах. Це нині, на жаль, чекаємо їх з тривогою і побоюванням через загрозу пташиного грипу. Доктор філології Надія Сологуб систематизувала фразеологічні вислови, пов'язані із птахами.
У кожного народу є улюблені птахи, так би мовити, національні символи. Такими для українців є соловейко, зозуля, жайворонок, ластівка, перепел. Серед них найбільше люблять соловейка, мабуть, тому що він найбільше виражає пісенну душу нашого народу.
А мову українську називають солов'їною. Як не дивно, у фразеології солов'їні мотиви нечисленні. Декілька з них включив до своєї збірки «Українські прислів'я та приказки» Матвій Номис. Серед них «Соловей співа, поки дітей виведе».
Так воно й буває в природі. Співає тільки самець. Десь до кінця травня солов'я чують майже цілодобово. Далі ж, коли виведуться пташенята, спів його скопішає. Марися з п'єси Мартин Боруля Карпенка Карого, відмовляючи нелюбові Націєвському, говорить: «А за вас я тоді вийду заміж, як у Спасівку соловей заспіває». Адже в серпні соловейка природно вже почути неможливо.
Фразеологічний зворот «розливатися соловейком», тобто гарно співати, розвинув і інше, далеко не романтичне значення – довго і пишномовно висловлюватися.
Спостереження за життям птахів, як і тварин, стало під основою багатьох фразеологізмів, які виразно передають найрізноманітніші риси характеру і поведінки людей.
Наприклад, у Михайла Стельмаха «Я птах перелітний, але про себе тобі даватиму знати».
Рання пташка – це той, хто рано встає. Пізня пташка – це про того, хто пізно встає. Птаха низького польоту протиставляється птасі високого польоту. Обстріляна птиця не обстріляній птиці.
Щедро представлені у фразеології птахи фольклору, поезії, пісень. Зозуля, сорока, сова, сокіл, ворона, казкова жар-птиця. Про сороку, галасливого верткого птаха, в народі є багато фразеологізмів. Сорока білобока, крутиться, як сорока на кілку, скаче, як сорока. Народна загадка «білий, як сніг, чорний, як жук, вертиться, як біс і повертає в ліс» саме про сороку, бо вона непосидюча, постійно стрекоче, чим ще й подає сигнал тривоги. Іван Франко зазначав, що сорока є символом балакучості і самопохвальби, особливо жіночої, і, звичайно, символом вістей. Тому зрозумілі вислови, що чула сорока, те дубові сказала, сорока на хвості принесла.
У романтичнішому ореолі виступає зозуля. За народними легендами, вдовиця через те, що вона не мостить свого гнізда, а підкидає яйця в чужі гнізда. У мові сформувалися порівняння «жити зозулею», «жити, як та зозуля». Зозуля ще й віщий птах. Тому говорять: зозуля кує, вікнам вказує.
Сова в народній творчості теж віщий птах, точніше, зловісний. Порівняйте в Тараса Шевченка «І не плачу, і не співаю, а вию совою». І так про неї думають не тільки українці, а й багато інших народів, як про птаха нічного, хижого, з непривабливою зовнішністю. Порівняйте в поляків. Сова на даху квилить, комусь умерти по хвилі. Правда, ця ж сама сова у греків – символ мудрості.
Наскільки сова уособлення всього темного, настільки сокіл світлого. Соколами називають гарних і сміливих юнаків та чоловіків. Природа наділила сокола гордовитим польотом, гострим зором, звідси вираз «соколиний зір».
Сова і сокіл у фразеології нерідко протиставляються. Сова хоч би літала попід небеса, та соколом ніколи не буде. Сова не приведе сокола.
Протиставляється також сокіл вороні. Де соколи літають, там ворон не пускають. Пішого сокола і ворони вб'ють. Ворон вважається провісником невдач. Він може накаркати щось лихе.
Парадоксально звучить вираз «біла ворона» про того, хто виділяється серед інших чимось незвичайним. Отже, наша мова зафіксувала, як риси птахів переносяться на людей, влучно характеризують їх і навіть стають символами.
Розмову про птахів, увічнених у крилатому народному слові, продовжимо у наступних випусках радіожурналу. А які фразеологізми з назвами птахів знаєте ви, шановні наші слухачі? Напишіть нам.
На закінчення у радіожурналі прозвучить вірш Миколи Вінграновського «Слово» у виконанні незабутнього Віталія Розстального.
Вночі, серед ночі, хтось тихо до мого слова підійшов і став дивитися і дихать. І я відчув, так диха лихо, так ходить лихо. Час прийшов, прийшов і став. І вже нікуди не заховатись, не втекти, не загубитись поміж люди, не замінити серце в грудях, нікого в світі. Час іти.
Прийшов і став. І я побачив у погляді його сухім, ніхто не любить і не плаче, і не біжить ніхто, і не скаче. У ньому однаково усім, усім однаково, і сущим, і тим, що будуть, що були, однаково морям і пущам, словам безсмертним і вмирущим, нікому слави чи хули. Та я сказав, що хочеш, часе, усе віддам тобі покрай, і юність, і молодості чашу, життя сьогоднішнє і вчорашнє, лиш слова мого не чіпай, не зачіпай його малого, не бий його і не пали, бо перед ним іще дорога, бо перед ним багато і много, і ми із ним ще не жили, ще все нам з ним передсвітання, і перші сльози перших снів, і перший сніг з усіх снігів, і перший берег з берегів, і любов ота, що є останнє, і очі молодої зливи, і тьохкіт серця вночі, і білий цвіт, і камінь сивий, солодкий сон оси і сливи, і сови у присмерку в плащі, що все нам з ним сама тривога, що все нам з ним не відбуло, що все нам радісно і довго, що все нам з ним, як перед Богом, кажу тобі, не перейшло. Все те, що хоче, обіймає. У неодмінності своїй і слово серцем напуває, і слово більше не вертає. Моє ж живе ще, пожалій. Я знаю, ти в своєму плині нікому спуску не даєш, ані державі, ні дитині, ні сивині, ані дружині, безсмертно сієш, смертно жнеш. І з невблаганними очима ти йдеш крізь вічність і крізь мить, і темінь в тебе за плечима, і поперед тебе мла темнина, і тобі нічого не болить, чи солодко, а чи солоно, тобі дарма, нема чи є. А тут і трепетно, й шовково, а тут животворяще слово мого народу і моє. Це слово людської надії, це слово крізь хрести і прах, крізь пил віків усе в сльозах пробилось, вижило, зоріє, горить у мене на устах. Вночі серед ночі хтось тихо до мого слова підійшов і став дивитися і дихать. І я відчув, Так диха лихо, так ходить лихо. Час прийшов.
Ви слухали черговий випуск радіожурналу «Слово».
Режисер Василь Обручов.
Звукооператор Людмила Будко.
Редактор Тетяна Теодорович.
Вели радіожурнал Петро Бойко та Світлана Горлова.
Пишіть нам. Радіожурнал «Слово», Національне радіо, Хрещатик 26, Київ 1, 01001.
Слухайте нас на хвилях першої програми Українського радіо щосуботи о 18 годині 10 хвилин та щонеділі о 10 годині 10 хвилин.